Далі у цій темі будемо докладніше розбиратися із військовим аналітиком. Дмитро Снєгирьов доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю і доброго здоров'я.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, насправді щодо розвідданих, і навіть в нашому ефірі мені доводилося чути досить контроверсійну інформацію. Одні військові зазначають на тому, що це не надто вплине на ситуацію на фронті. Мовляв, ще кілька місяців ми можемо потерпіти і зберігати там стабільно ту ситуацію, що є на зараз. Інші ж взагалі б'ють на бат і кажуть, без американських розвідданих працювати буде неможливо. Де правда?
Правда посередині. Варто говорити про те, що дійсно американські спецслужби володіють колосальним масивом розвідданих. Це і технічна розвідка, і відповідна агентурна розвідка. Тому, якщо брати до уваги ті заяви з приводу призупинення обміну розвідданими, то це досить серйозно вплине на можливості Сил оборони України. Але, на мою думку, скоріше за все йдеться про частковий <clears throat> заборону обміну розвідданими. Перше, це стосується якраз нанесення ударів по території Російської Федерації. Давайте проілюструємо на прикладі Курської області, чи це якимось чином торкнулося. Знаєте, я коли зараз читаю CNN, так званий Інститут вивчення війни, з приводу заборони обміну розвідданими, які вплинули на характер бойових дій в Курській області, то хотів би зауважити, відповідно є заяви очільника української держави з приводу того, що Сили оборони України нанесли низку точкових ударів по командно-штабних пунктах окупантів на території Курської області. Тоді виникає питання, а за рахунок чого? У вас не виникає питання? Тобто за останній тиждень було два досить серйозні удари Сил оборони України і по логістиці російських військ Курської області, і головне по командно-штабних пунктах. Без відповідних розвідданих це би неможливо було би від слова апріорі. Відповідно, розвіддані є. Якщо це розвіддані з альтернативних джерел інформації, то поясніть мені, тоді, відповідно, обмін розвідданими зі Сполученими Штатами не настільки впливає на характер бойових дій. І тоді ті заяви в CNN, що обмін розвідданими привів до сотень загиблих українських військових в Курській області, це відверто маячня і не відповідає дійсності.
Я хочу зазначити відразу для наших глядачів, що в наступній годині ми будемо спілкуватися із представниками бригади, які перебувають на Курщині, і ці запитання їм теж поставимо, аби дізнатися більше.
Так.
Ось ви зазначили, пане Дмитре, про альтернативні джерела розвідданих. Які країни це можуть бути? Чи може бути це Європа, оскільки від початку і ваші колеги зазначали про те, що об'єктивно можливості Європи у розвідданих, вони набагато менші, ніж у Сполучених Штатів Америки.
Звичайно, так і є, але наразі Франція заявила про можливість передачі розвідданих, Німеччина заявила аналогічно про обмін розвідданими. Ну і Велика Британія, я сподіваюся, так само буде обмін розвідданими. Але знов-таки давайте говорити про те, що ситуація з забороною на обмін розвідданими це характерно не тільки для адміністрації Трампа. Аналогічна ситуація була за часів і Байдена. І тоді Сили оборони України, зокрема Головне управління розвідки Міністерства оборони, фактично, ну скажімо, диверсифікували характер отримання розвідданих. Мовиться про ті самі супутникові дані, які ви зараз виводите на екран. Йдеться про те, що паралельну інформацію отримали відповідно від фінських супутників. Причому там мовиться про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України могло отримувати інформацію від цілого сузір'я цих супутників, там називалося до 42. Тому, знов-таки, інформація є, але варто говорити, що не в тих обсягах. Давайте подивимося навіть на удари по Російській Федерації. В Брянську удар по заводу, який виробляє сухі пайки для армії країни-окупанта. Відповідно, прилетіла знов по нафтопереробному заводу. І виникає питання, так це вже після оголошення про обмін розвідданими. Тоді або це йдеться про часткову заборону, я ще раз підкреслю, щодо нанесення ударів тими ж самими атакамсами, або, відповідно, є паралельні джерела інформації, тоді CNN варто спростовувати власну інформацію.
Угу.
Погодьтесь, я ще раз підкреслю, я навіть, шановні українці, давайте аналізувати останній тиждень. Удари по командно-штабних пунктах Донецькій області, Херсонській області в Олешках, два удари по Курській області. По Росії прилетіла Брянське, відповідно, по нафтопереробних заводах по двох. Так є чи немає обмін розвідданими? Звідки тоді інформація?
Тоді ще одне запитання в цьому ж контексті, якого ви вже торкнулися, пане Дмитре, коли говорили про те, що відсутність розвідданих від Сполучених Штатів Америки критично вплине і на безпеку цивільних, на безпеку міст під час масованих ударів з боку ворога. Ми бачили, що цієї п'ятниці вранці був черговий обстріл, так, під атакою була наша енергетична інфраструктура. І я стежила за моніторинговими пабліками, які раніше і так само зараз повідомляли, так, напрямок ракети, напрямок шахедів, що куди летить, аби люди розуміли там в цю хвилину, куди варто переміщатися далі ще в укриття. Так, ну, все залишилося, от принаймні в моніторингових пабліках, так, як і було. Чи я помиляюся?
Дякую за ваш професіоналізм, абсолютно. Ну, якщо в Україні оголошується ракетна небезпека, правильно, то відповідно цю інформацію ми можемо отримувати тільки від систем раннього оповіщення Сполучених Штатів.
Тоді знов, про що пише CNN, так звана інформаційна ця помийка, Інститут так званої вивчення війни, про те, що немає обміну розвідданими щодо нанесення ударів балістикою. А звідки тоді оголошення ракетної небезпеки?
Ну, просто знаєте, пане Дмитре, вибачте, я вас переб'ю, просто в нашому ефірі доєднувалися ваші колеги, які говорили, що той удар по Кривому Рогу, по готелю у Кривому Розі, це от буквально був наслідок відсутності розвідданих.
Цю інформацію ми...
Ви тут погоджуєтеся чи ні?
Ні, не погоджуюся. Я ще раз підкреслюю, не можна взагалі все ввалити в одну купу. Ну не може бути, по Кривому Рогу могли наносити удари із використанням С-300. Це, відповідно, зенитно-ракетний комплекс, модифікований для нанесення ударів по наземних цілях. Відслідкувати його пуск дійсно досить складно, враховуючи те, що тактико-технічні характеристики та дальність ураження до 300 кілометрів, тобто підлітний час там буквально пару хвилин. Ну для чого? Це відверта вже маніпуляція йде. І причому, шановні українці, так, вибачте, вівторок зустріч з американською стороною. Ви думаєте, американська сторона не відслідковує ці тенденції в українських ЗМІ і заяви офіційних представників? Ми риємо самі собі яму. Я не розумію абсолютно цієї риторики антиамериканської, яка наразі лунає.
Так, зустріч у вівторок буде в Саудівській Аравії. Як ви гадаєте, під час цієї зустрічі чи підійматимуть питання щодо необхідності поновлення розвідданих? І на вашу думку, от як довго ось ця пауза в неотриманні розвідданих, вона може тривати?
Я взагалі не розумію паніки українців. У нас є супутник Притули, правильно? Чому ми панікуємо з приводу відсутності розвідданих? Тут є питання, або він є, або його нема, правильно?
Ну так.
І ми відповідь цю маємо отримати чітко і зрозуміло, де 600 мільйонів українських грошей. Я кожен вечір виходжу, дивлюся на небо і думку гадаю, є супутник чи нема, 600 мільйонів, де? Тоді на чому базується ця істерія, якщо у нас є паралельні, можливо, є, а можливо і немає, але ж маємо чітко вже отримати від цього волонтера, запросіть його, він так і є, чи його нема.
Угу.
Бо контроверсійні, власне, версії щодо чи то його ефективної роботи, чи то його відсутності взагалі. Ми маємо почути. Тоді не зрозуміло взагалі. Ну і немає обміну розвідданими. Ну у нас є власний розвід супутники.
Якраз ви попередили моє запитання, пане Дмитре, з приводу того, які наші власні можливості без Європи і без Сполучених Штатів Америки. Я так розумію, що поки це риторичне питання, так?
Обмежено. Абсолютно риторично, на тлі абсолютно емоцій, на обмежені. На жаль, 11-й рік війни, і у нас немає навіть можливості є ж отримання технічного характеру інформації. Ми чомусь Витрачали гроші на закупівлю, власне, аерокосмічних знімків, причому по $350 за знімок, ну, замість того, аби, відповідно, якимось чином диверсифікувати отримання цієї край важливої для Сил оборони України інформації. Оце запитання знов-таки до Міністерства оборони України і, відповідно, політичного провіду. Ситуація не міняється 11 років. З цього треба починати. Знаєте, коли волають, нам не дають бити можливість атакамсами по території Росії, так атакамс тактико-технічні характеристики 300 кілометрів. Шановні українці, ви задавайте питання. В 2016 році широкому загалу були продемонстровані оперативно-тактичні комплекси українського виробництва «Сапсан», «Грім-2». Тактико-технічні характеристики вдвічі більше атакамсів, 500 кілометрів. Де вони? 11 років. Причому тут Сполучені Штати зі своїми атакамсами або Німеччина зі своїми, відповідно, так само засобами ураження? Тімитаурас, ну тобто запитань більш ніж достатньо. Треба починати з цього. Чому за 11 років війни українські сили оборони мають можливість отримання матеріально-технічного забезпечення і тих самих розвідданих на рівні 30%?